Життя сіл, їх майбутнє сьогодні напряму залежить від перемоги на фронті та активної позиції у тилу. Синиця – село, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року відразу потрапило під обстріли. Постраждали заклади освіти, культури, далі евакуація, створення загону самооборони. Село вже має свої жалобні прапори на могилах загиблих героїв та міцний волонтерський центр, що надає суттєву підтримку нашим захисникам. Тому такі активні мешканці сьогодні вже планують своє завтра, завтра своїх дітей. Депутат Паланської громади Наталя Білан ініціювала проведення круглого столу, на який запросила всіх бажаючих, аби обговорити можливість створення у Синиці цілого комплексу туристичних послуг. У подальшому це робочі місця, заробіток, збільшення населення, а головним магнітом цього всього має стати Синицький парк.
Сьогодні ми з вами зібралися із такою хорошою метою, тому що будь-які справи, які ми маємо робити, це має бути на покращення благоустрою нашого населеного пункту, для того, щоб наше село все ж таки розвивалося, тому що ми маємо дуже гарне географічне положення. Ось ми доволі близько розташовані і до міста Умані з одного боку, а з іншого боку ми маємо хорошу природну зону для відпочинку, яка на сьогоднішній день є таким хорошим магнітом як для внутрішнього туризму, так і для зовнішнього туризму. Тому ми маємо на території нашого населеного пункту парк, який є пам'яткою архітектури, який є дійсно родзинкою, який може покращуватися, який може, він уже зараз починає мати зовсім інший вигляд, який був, але все ж таки ми хочемо, щоб це було, щоб це був парк, який могли відвідувати, який був для розвитку туризму і, відповідно, якщо буде розвиватися туризм, якщо до нас будуть їхати туристи, то, відповідно, будуть і покращення в населеному пункті. Це і дороги, це і інфраструктура, це і робочі місця і так далі. Але все це не робиться за один день, тому, звичайно, дуже велику роботу треба проробити для того, щоб, починаючи від і документів, і е, проектів, щоб це довести до такої реалізації. Тому е, ми, як жителі села, активні жителі села, е, я вас запросила для такого обговорення, чи е, ви вважаєте, чи вартий такий проект, ось, чи варто в такому напрямку рухатися, тому що як е, заклад освіти е, ми неодноразово е, висвітлювали роботу, висвітлювали саме цей парк. У нас Ольга Вікторівна Сікачина, вчитель історії, писала роботу з малої академії, де робота розписувала всі історичні факти, ось дослідження. Відповідно, робота цікавила навіть істориків і в місті Черкасах, і далі, тому парк має і історичне підґрунтя. Відповідно, як в межах закладу освіти для внутрішнього туризму здобувачів освіти, то ми це можемо зробити, але ми хочемо, щоб це був проект глобальніший, тому ми просимо допомоги і Паланська громада в першу чергу зацікавлена також в тому, щоб цей парк мав достойний вигляд, щоб він дійсно став магнітом для туризму. Ось, і я думаю, що ми сьогодні спільно з вами в обговоренні вирішимо, тому що тут і співфінансування, і в будь-якому проєкті має бути і громада допомога, тому що в проєктах є так, що є виготовлення документів, є виділення коштів, але є ще і ті моменти, які мають робитися загальною толокою. Тобто люди мають вийти, щось допомогти і самі зробити своїми силами десь щось покращити. І в загальному це вийде той результат, що наше село буде ем, знане, тут сюди будуть їхати люди, в принципі, можливо, молодь не схоче шукати собі е, кращого місця в містах, а буде розуміти, що сьогодні е, жити в такому чудовому природньому місці набагато краще. Тому ми всі разом зібралися, щоб ем, лише на благо нашого населеного пункту і наших жителів, щоб як і молодь ходила з колясками по саду, так і е, старші вже могли проводити веломаршрути і їздити, і це, щоб село наповнювалося е, голосами, сміхом, і вже в нас були туристи, ми бачили, що і були і велопрогулянки, приїжджали з Уманського центру туризму, але все ж таки хотілося, щоб це було більше, тому що в нас є дуже багато талановитих людей, дуже багато майстрів, у нас є дуже багато, що ми, чим ми можемо похвалитися, і, в принципі, це чудова можливість розвивати наш, наш, наш населений пункт.
Присутні повністю підтримали ідею створення проекту утримання парку, юридичного документу, що дозволить проводити у ньому роботи з благоустрою, реконструкції тощо. Паланською громадою в цьому напрямку вже пророблено чимало роботи.
Питання в тому, що у нас повинен бути проект утримання парку. На даний час серед документів ми маємо в тому році виготовили і дуже довго його робив Інститут земельних ресурсів е, під землю. Відбили межі, встановили землю, зареєстрували, що це об'єкт природно-заповідний фонд, і зареєстрували з комунальна власність Паланської сільської ради. Тобто у нас є проект землеустрою парку, витяг на право власності, також у нас ще є положення про утримання парку і охоронне зобов'язання. Для мене, я бачу, що задача зараз номер один є виготовлення відповідної проектної документації і по можливості, що це вийде навіть в цьому році, не в наступному, щоб взятися за ремонт арочного мосту, щоб не дати йому зруйнуватися. Його треба утримати в належному стані. І потім далі, далі братися за елементи паркану, відновити їх, ну, не повністю, а які є ці елементи, просто там є розібраний, ви бачите, там розібраний, його треба довести, хоч, хоч ці фрагменти залишити і їх зберегти такими, які вони є в стані.
У Синиці вже є свої екскурсоводи, заклади харчування, що можуть приймати туристів. Село гордиться майстрами різних ремесел. Тільки у Синиці є пісенний супровід весільних страв. Збереглися старовинні печі та вже проводились подібні майстер-класи.
Майстер-класи для людей з міста, запікання хлібу, запікання це тісто, ну, тобто це є таке, яке подобається, і в кінці є продукт кінечний. Тобто, наприклад, вартість майстер-класу двісті гривень. двісті гривень входить. Як ти замісив хліб, в кінці ти одержав буханку хліба, десять там, чи п'ять пиріжків із...
Ви робите вже такі?
Що?
Майстер-клас не робили вже?
Ми робили в школі в себе, не пов'язані із печею. Ось. А ми робили в себе в школі для дітей майстер-класи. Це теж було до карантину, ми встигли. І відповідно це були майстер-класи. У нас було випікання піци, у нас було оздоблення кексів, у нас було торти, у нас були пиріжки.
Пиріжки. Ви вже готові до туристичної привабливості, тільки ви їх не, не, не тільки ви
Кухні.
То в нас і господині готові.
їх не.
На мене я вам зараз можу показати фото з печі, тому що ми планували провести такий теж, записати такий обряд, і саме на Пасху виготовлення.
Їм тільки скажи в групі, що на завтра майстер-клас хто організує.
І відповідно в мене є фото лише, тому що знову ж таки зруйнувала ці питання війна. Ми, ну, ми хотіли зробити таке відео, тому що ну, треба зберегти ці традиції. І в нас є як сучасні печі. Ось Олена Григорівна десь немає її, так вона завжди вона на Великдень пече. Ось. І в нас є печі, ті, які ще збереглися в бабусиній хаті.
Попереду ще багато роботи, і результат у більшості залежить від активності жителів села. А у Синиці такі є, тому є і майбутнє.